Вітання, мене звати Арсен. Я дуже вже чекаю, коли я зможу пожити своє скучне, однотипне і нікому не цікаве життя. Але це буде не сьогодні. Я думаю, ви всі вже побачили закон, який ухвалила наша Верховна Рада та підписав президент. Номер якого я дивився хвилину тому, але вже не пам'ятаю, він з'явиться десь тут. І це пиздець. Я вже втомився підбирати слова, це просто пиздець. Настільки забити на думку суспільства, це треба ще вміти і повчитись у Януковича, напевно.
Говорю, батя, я стараюсь.
І наше суспільство, як неочікувано, обурилось, що їх вважають, як там казав наш класик, я ж не лох. Я ж не лох! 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 Я не політичний блогер, політичний оглядач, називайте як хочете, але я не міг не записати це відео, хоча спочатку його навіть не планував. До вчорашнього вечора, напевно.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
До чого це я? Тут більше емоцій, і тут немає якоїсь конкретики, і я, в принципі, цим відео не намагаюся її принести. Це відео залучено до того, щоб всім, хто це подивиться, нагадати, що сьогодні теж тривають протести. Тривають мирні протести, наголошую, саме мирні протести. Ніякі провокації з нашої сторони не повинні бути. Ніяких. Тому що нашим головним ворогом все одно залишається Росія. І це не зміниться, скільки б тупих законів не прийняла б наша Рада. Як частина цього суспільства я вже не можу про це мовчати. І я зараз піду малювати плакатик на сьогодні, тому що вчора я був без нього, а другий день приходити непідготовленим, ну, якось негарно. Тому я закликаю всіх приєднуватись сьогодні о 8 вечора в Києві або в інший час і в інших містах. Я думаю, ви зможете знайти, де і хто збирається в різних містах нашої країни. Там є і Харків, і Київ, Одеса, Львів, Дніпро, багато-багато різних інших міст. Ще раз наголошую, що це повинно бути тільки мирне зібрання, Я закликаю всіх, хто це подивиться, дотримуватись цього, але не мовчати. Ми і так дали велику індульгенцію нашій владі через війну, через те, що якісь їх вчинки коментувати і виставляти на показ було, господи, погана фраза вже стала, не на часі. Але тепер наша влада зруйнувала цей негласний договір. Ми пам'ятаємо, хто наш головний ворог, ми пам'ятаємо, що нам треба підтримувати Сили оборони України, але такий неприкритий похуй на думку суспільства, я думаю, ніхто з нас вже не буде терпіти. Тому, можливо, до зустрічі на мітингу і будьте обережні.